Всім привіт! Сьогодні я знову із не дуже приємними новинами, тому що у нас все далі й далі проходить блокування учасників групи. І блокування учасників групи не обов'язково там моя участь. Є у мене дуже гарні адміністратори, які мають право блокувати людину, якщо на неї хтось написав жалобу, повідомлення із доказами, що людина відправила неякісні саджанці. І, будь ласка, перевіряйте на пошті, тому що зараз рослинки знаходяться в такому стані, що навіть якщо коріння немає, рослинка виглядає просто чудово. Її втикнули в землю, і вона, можливо, пустила, можливо, і не пустила коріння, то вона виглядає зверху чудово. Нам не потрібне листя, не дивіться ви на лист. Лист за зиму він, ну, звичайно, він виконує свої функції, але наявність гарного листа не свідчить про гарний корінь. Тому обов'язково провіряйте коріння. Зараз на даному етапі головне коріння. У мене теж дуже багато стоїть розсади, яка знята вже восени із грядок. Ось дивіться, і це далеко не все. Є багато розсади стоїть в інших теплицях, але ж я її не продаю, тому що там малий корінь. Треба, щоб корінь був гарний. Тож не спішіть, можна висадити і навесні, рано, і отримати ще і урожай. Тому що буває, що рослинки ще досі сплять. Ось зараз подивимося на коріннячко. Ось дивіться. Ну, хоча б отаке повинно бути. Це нормальне коріння. Ось, як бачите. Але ж, щоб передивитися усі ці рослинки, то треба це кожен. Ну, звичайно, коли я пакую посилки, я витягую кожен корінчик і продивляюся. Якщо ж це відбувається влітку або на початку осені, коли корінь швидко росте і видно, що він вже виліз із стаканчика, то, звичайно, я можу і не провіряти, тому що я знаю, я бачу, що там є корінь чи ні. І тим більше, що якщо там є вже коріння, то воно тугенько витягується.
Зараз покажу, які ще є коріння. Ось дивіться, дуже класні на вигляд рослинки. Але ж там, ну, таке, звичайно, можна ще відправляти. Це класний корінь. Ну, не класний, а так, посередній, так сказати. Ну, і це непоганий. І це непоганий. <laughs> От як хочеться показати не дуже гарний корінь, то він і не попадається негарний. Прийшлось мені перейти в іншу теплицю, бо там в тій теплиці вже корінь скрізь гарний. Так, зараз подивимось. Ну, ось, бачите, ось маленький корінь. Це маленький корінь для того, щоб відправляти. Ну, це хороший. Ну, я провіряла тиждень тому, то корені були не дуже. Зараз уже набагато краще. Бо в теплиці тепло, на вулиці тепло. А ну, ось таку маленьку подивимося рослинку. Зараз глянемо. Ну, вилазь. Не хоче. Ну, да, корінь швидко росте. Ось, наче недавно не було коріння, вже, звичайно, є. Сьогодні у нас у групі показували, яке коріння було висланої розсади, то, звичайно, це нікуди не годиться. Ну, та й вже ж і листопад. Ті, що люди виписують, вже повинні розуміти, що вже краще навесні висадити полуничку. Це розсада не була готова зовсім до відправки, коли я відправляла. Ну, а зараз вона вже гарненька. Але така розсада може почекати і весни. Вона потрішку буде наростати і буде все добре. Тож, будь ласка, будьте уважними, хто виписує саджанці. У мене в групі є навіть одна людина, яка блокується вже другий раз.
Тож, дуже багато і хороших продавців, дуже багато. Дуже багато чесних. І саджанці дуже гарні продають, дуже гарні. Просто треба бути уважними. Якщо не знаєте людину, виписуйте наложеним платежом і провіряйте, не відкрив посилку і як вона виглядає зверху. А дивіться на корінь. Корінь саме головне. Все залежить від кореня. Який корінь. Тому ось так. А ми чекаємо весни. Ось так. У мене тут весна у теплиці. Таке все зелене, гарне, як навесні. Дуже багато людей показують, що квітне полуниця, навіть є ягоди, да, і в мене теж таке ж самісіньке. І не тільки в теплиці, а й на вулиці. Тому що погода у нас тепла, а зараз короткий світовий день, то, звичайно, рослинки і видають квітконоси. Ну, а в основному все добре. Ось так поділились вже рослинки. Ось тако вже такі гарні кущики. Тож чекаємо весни. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.
Ай. Это всё, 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 всё. Мое. Всё моё.
Все твоє?
Я тут жить буду.
Тут жить будеш, ось дивись, скільки тут.